Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Діти, послухайте чудовий віршик. Каштанчики, каштанчики, коричневі, гладенькі, з асфальту так і просяться до діток у кишеньки, бо там немає дощика, там зручно і тепленько, там можна заховатися в чиюсь маленьку жменьку. Всі люди, і діти, і дорослі, чомусь дуже полюбляють каштанчики. І сьогодні, малята, ми з вами послухаємо, а потім вивчимо пісеньку, яка так і називається «Каштанчики». Ви готові слухати? Тоді сідайте зручніше, слухайте уважно. Пісенька звучить для вас.
Осінь все позолотила і каштанчики дозріли. Ми пішли їх назбирать, вони гарно стукотять. Раз, два, три, чотири, п'ять, дуже дзвінко стукотять. Шубки вискочили самі, щоб пограти з малюками. З ними будем танцювати, вони гарно стукотять. Раз, два, три, чотири, п'ять, дуже дзвінко стукотять. Всі коричневі, гладенькі, всі блискучі і кругленькі. З ними гарно танцювать, вони гарно стукотять. Раз, два, три, чотири, п'ять, дуже дзвінко стукотять. Гей! Всі старалися для вас. Наш оркестр просто клас.
Дуже весела пісенька, ніжки самі просяться у таночок. Тож, малята, співайте, танцюйте, хай у вас все буде добре. А на цьому наше музичне заняття закінчено. Бажаю вам доброго настрою. Хай щастить!